Мітинги продовжуються, і це ніхто не приховує. І тут виникає питання: а невже закон про НАБУ і САП і є причиною цього всього, що відбувається? Я думаю, що ні. Люди хочуть відповідей на питання. І молодь, яка там стоїть, я вам передаю вітання. І ви знаєте, що за ці 3,5 роки я ні разу не зраджував вас, як і людей дорослих, як і військових, цивільних. І намагаюся говорити сміливо ті речі, які, можливо, не популярні, можливо, не потрібні, можливо, незрозумілі в той чи інший момент. І сьогодні ви намагаєтесь запитати у влади ті питання, які вас турбують і які накопичились за 3,5 роки. Ви маєте на це право. Кожен громадянин України має право на гідне, поважливе ставлення до себе і на відповіді, які турбують кожного з нас. Але разом з тим, пам'ятайте, що сьогодні є дуже багато сил політичних, які будуть намагатися використати вашу щирість, ваше прагнення жити в кращій країні. Вони будуть лізти на трибуни, вони будуть підсовувати вам гасла, але ви з того нічого не отримаєте. Я це проходив, як був у вашому віці, в 2004 році, в 2013 році. Дуже багато було сподівань, дуже багато правильного ніс український народ, коли виходив на мітинги і на майдани. Але так ставалося, що народний протест, спробу народа запитати у влади очолювали якісь прохіндеї. І в результаті ставало тільки гірше. Можливо, цього разу буде інше і по-іншому. І влада дійсно поспілкується з людьми, і влада дасть відповіді на ті питання, які нас з вами турбують. А ми з вами не поведемося на те, щоб поряд з нами стояв хтось або стояли ті, хто ще вчора намагалися заборонити TikTok і Telegram, а сьогодні стоять поряд з вами і роблять з себе великих демократів і борців за ваші права. Будьте обережними, слідкуйте за тим, хто поряд з вами. І пам'ятайте, що наша країна має встояти незалежно від того, як сьогодні і скільки сьогодні у нас з вами питань одне до одного. У влади до народа, у народа до влади. Пам'ятайте, що поряд з вами є ті, кому ви не потрібні. І ваша боротьба – це тільки їхні сходи до вищої влади. Не помиліться, будьте обережними з тими, хто поряд з вами. Пам'ятайте, що ви там не для руйнування, ви там для створення і для пошуку відповідей.